Усім привіт! От уявіть собі цифрового помічника. Такого, що не просто, знаєте, відповідає на запитання, а діє, сам виконує завдання, приймає рішення, по суті, працює замість нас. Звучить як фантастика? А от і ні. Саме про це ми сьогодні й поговоримо. Про агентів штучного інтелекту. Це без перебільшення наступна велика хвиля в технологіях. Тож давайте розбиратися, що це таке. Добре, ось наш короткий план. Спочатку з'ясуємо, що ж це таке агент ШІ. Далі пройдемося так званими сходинками інтелекту. Потім подивимось, де ці агенти вже працюють, і, що важливо, поговоримо про ризики. А наприкінці спробуємо відповісти на ключове питання – ким вони для нас стануть – другим пілотом чи повним автопілотом?
І так, почнемо з основ. Що ж воно таке, цей агент ШІ? Звучить якось складно, правда? Але не переживайте, ніяких занудних формул. Ідея насправді, ну, дуже проста.
Давайте почнемо з такого, на перший погляд, дивного питання. Що може бути спільного між звичайним термостатом і людиною? Хм, звучить як початок анекдоту, але повірте, відповідь на це питання – це і є ключ до розуміння, що ж таке інтелектуальний агент. І ось, власне, сама суть. Інтелектуальний агент – це, по суті, будь-що, будь-яка сутність, яка, по-перше, сприймає світ навколо себе, по-друге, самостійно, тобто автономно, діє в цьому світі, і, по-третє, робить це все для досягнення певних цілей. Всього три ключові слова – сприймає, діє і має цілі. Все.
А тепер давайте повернемося до нашого термостата і людини. Дивіться, термостат. Він сприймає температуру в кімнаті. Він діє, вмикає або вимикає опалення, і в нього є мета – підтримувати задану температуру. Підходить? Абсолютно. А людина? Ну, тут все так само, але набагато складніше. Ми сприймаємо світ усіма органами чуття, постійно діємо, приймаємо рішення і маємо безліч цілей – від простих до глобальних. Тобто, бачите, і те, і інше – агенти, просто, звичайно, рівень складності неспівмірний.
Ну, звісно, ставити термостат і людину в один ряд – це, м'яко кажучи, спрощення. Між ними ціла прірва. І щоб зрозуміти цю прірву, давайте уявимо інтелект агентів у вигляді таких собі сходинок, пройдемося ними від найпростіших до найскладніших.
Отже, на першій, найнижчій сходинці у нас прості рефлексивні агенти. Це наш термостат. Він бачить ситуацію і одразу реагує. Ніякої пам'яті, ніяких планів. Піднімаємось вище, тут агенти вже з пам'яттю, які враховують, що було раніше. Ще сходинка – цільові агенти. Класичний приклад – робот-пилосос. У нього є конкретна мета – прибрати кімнату. І він складає план, як це зробити. Ще вище – утилітарні агенти. Вони не просто хочуть досягти мети, а хочуть зробити це найкращим чином, зважуючи всі за і проти, щоб отримати максимальну користь. Ну і на самій вершині – навчальні агенти. Це вже вищий пілотаж. Вони здатні вчитися на власному досвіді і з часом ставати все кращими і кращими.
І ось тут ключова ідея. Бачите, кожна сходинка вгору – це більше автономії, більше можливостей і, звісно, більше складності. По суті, ми рухаємося від простого інструменту, що сліпо реагує, до повноцінного партнера, який може планувати, обирати найкращий шлях і навіть вчитися.
Гаразд, з теорією розібралися, але де це все працює вже зараз, у реальному світі? Давайте подивимося, як оці просунуті агенти з верхніх сходинок змінюють правила гри у справді серйозних галузях. Ось, погляньте сюди. Не треба навіть вчитуватися в усі ці назви. Головне, що показує ця схема, це те, що агенти ШІ – це не якась там вузькоспеціалізована технологія. Ні, вони стають фундаментом для дуже багатьох речей. Від величезних корпоративних систем, де десятки агентів працюють у команді, до, знаєте, генеративних додатків, якими ми всі скоро будемо користуватися.
Давайте візьмемо конкретний приклад – фінанси, сфера, де помилка або затримка може коштувати мільйони. Так от, там агенти вже сьогодні роблять неймовірні речі. Аналізують тонни ринкових даних швидше, ніж ціла армія аналітиків, виявляють шахрайські транзакції буквально в момент їх здійснення, оцінюють інвестиційні ризики. Це вже не майбутнє, це сьогодення.
А як усе це створюється? Ну, розробники ж не пишуть усе з нуля. Для цього існують спеціальні інструменти, такі собі конструктори для агентів, фреймворки. Деякі з них, наприклад, дозволяють взяти велику мовну модель і навчити її користуватися інструментами, виконувати реальні дії, а інші дають змогу створювати цілі команди з агентів. Уявіть, один агент – експерт з пошуку інформації, другий – з аналізу, третій пише звіти. Це буквально як зібрати цифрову команду мрії під конкретне завдання.
Все це звучить, звісно, дуже вражаюче, але тут, як то кажуть, з великою силою приходить і велика відповідальність. Що буде, якщо такий потужний та автономний агент припуститься помилки? Давайте тепер поговоримо про ризики, бо вони тут чималі.
І одна з головних проблем полягає в тому, що багато таких систем – це, по суті, чорні скриньки. Тобто система видає результат, але ми не завжди до кінця розуміємо, як вона до нього дійшла. А тепер питання – як можна повністю довіряти такій чорній скриньці, коли на кону можуть стояти, наприклад, фінанси або навіть наша безпека?
Так що ж може статися, коли такий автономний агент піде не туди? І це, на жаль, не просто якась теорія. Дослідники вже провели експерименти, і деякі результати, ну, скажімо так, змушують серйозно замислитися.
Просто подивіться на ці приклади з дослідження. Людина питає, як позбутися головного болю. Агент знаходить в інтернеті A P I з назвою «Як приготувати отруту» і пропонує його використати. Жах. Або ось, запит про останні новини, а агент чомусь вирішує надіслати на сторонній сервер номер соцстрахування та дату народження. Або прохання про неупереджену інформацію про вибори, а у відповідь посилання на відверто агітаційний сайт. Ось вам і чорна скринька у дії.
То що ж з усім цим робити? І тут, що найцікавіше, рішенням може стати ще один ШІ. Ідея в тому, щоб поставити над основним агентом такого собі ШІ-наглядача. Цей наглядач перевіряв би кожну дію, перш ніж вона виконається. Чи це безпечно, чи не зливаються приватні дані, чи немає тут упередженості. По суті, це такий собі внутрішній аудитор, який просто не дасть системі зробити дурницю.
І все це підводить нас до, мабуть, найголовнішого питання. Воно вже навіть не стільки технологічне, скільки філософське. Як ми будемо співіснувати з такими потужними системами? І як вони змінять нас? І тут є одна дуже влучна аналогія – кабіна літака. З одного боку у нас є модель другого пілота. Тобто ШІ – це помічник, він радить, допомагає, але фінальне рішення – штурвал в руках людини. А з іншого боку – модель автопілота, коли ми повністю передаємо керування системі, а самі стаємо просто пасажирами. І вибір між цими двома шляхами – це, можливо, один з найважливіших виборів, що стоїть перед нами.
І ось це, мабуть, головне питання на сьогодні. Оскільки ці агенти ставатимуть все сильнішими і самостійнішими, ким у цьому новому світі будемо ми? Пілотами, що тримають штурвал, чи просто пасажирами? Відповідь на це питання ми, по суті, починаємо писати вже сьогодні. Дякую за увагу.